Бачиш, це студентський квиток. Е, знаєш, чому саме він? Бо ви паспорт мене забрали. Але фокус буде в- трошки в іншому, да.
Студентський квиток, блін, я не бачив.
Да, дивись уважно. Я покажу тобі оптичну ілюзію з моїм мобільним телефоном. Я візьму прям студентський квиток і повільно пропускаю його скрізь мобільний телефон.
Так.
Тобі видно, що він проходить скрізь. Прям реально.
Так.
Візьми сам його, сам, сам, витягни.
Так.
Тепер відкривай свою ліву руку, ліву, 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 да, да, і спробуй сам пройти скрізь.
Ліву, ліва рука.
Отак от, просунь, просунь кредитку.
Так.
Виходить? Як це?
Ні.
Воно, воно ж проходило.
Проходило.
Зараз не проходить.
Ну, зараз не проходить.
Добре, дивись, зараз ти відчуєш дещо неможливе. Розслаб руку. Телефон стане важк... дуже важким.
Так.
Відчув? Дивись уважно, насправді. Увесь час вона проходила по центру, але це був не телефон, а металевий блок, через який взагалі неможливо, щоб щось проходило. Перевіряй. Просто подивись сам. Давай, знімемо, подивись.
Моноліт.
Моноліт.
У тебе гарна реакція. Не приходь на шоу, будь ласка.
Ні, нормально. Це, це, це новий п'ятнадцятий Титан плюс, ти поняв?
Я, а я... я з тих людей, які, знаєш, пер, перший фокус показали, і я у всю виставу думаю, так, стоп, а як от тоді це зробили, блін?
Це п'ятнадцятий Титан. Дивись, це, це нова версія, а Apple ще не знає. Це Титан плюс.
Я не знаю, як це можливо. Я, е, пишіть в коментарях. А що, хоча що ви напишете, блін? Хто-то знає?